Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! В ефірі
Малюваки.
Малюваки.
з вами будуть Маша, Тіма.
І Уляна.
Уляна.
Привіт!
При...
Привіт!
Сьогодні ви дізнаєтеся, як цар розсудив двох жінок, навчитеся малювати пластиліном, ну і, звичайно ж, поспіваємо. Тіма, Маша, ви полюбляєте казочки?
Так.
Так.
А ви, друзі? Бачу, що любите. Тож пропоную пригадати одну відому казочку про двох жадібних кошенят.
Якось кошенята знайшли сир та не могли його поділити.
Вони пішли до мудрої, до хитрої лисички та сказали, що вона їх розсудила.
А хитра лисичка дуже хотіла з'їсти цього сиру. Взяла вона шматочок, розділила навпіл. Хм, подивилася. О, цей більший, а цей менший. Несправедливо, потрібно над'їсти. Ммм, знову цей більше. Ммм, який смачний сир. Ммм, несправедливо. А тепер одинакові. Ось вам. Чому вчить нас ця казочка?
Мене вона вчить тому, що треба бути, що треба бути справедливим.
І ще не жадібними, напевно, так?
Так.
Угу. А тебе, Тіма, що вчить?
Мене, що треба звертатися не до хитрих людей, людей, а до мудрих, як цар Соломон.
Справді, Соломон був наймудрішою людиною на землі, і більше нам допоможе про нього дізнатись ілюстрована книга. Та спочатку ми подивимося невеличкий відеосюжет.
Соломон – це син царя Давида.
Соломон збудував великий храм.
В його царстві було багато золота і срібла. Він давав мудрі поради. За це його поважали.
Якось до царя Соломона прийшло дві жінки. Подивіться, одна і інша. А з якою проблемою вони звернулись до царя? Одна жінка почала говорити. Що ж вона розказала за історію?
Вона, вона розказала, що у дві жінки було дитя, а і, і один живий був, а один ні.
Що в них двох були? Так. І що трапилось? Що сталося?
І, і тот, що не живий, він вмер. І всі, і, і дві жінки, хоч і, і всі жінки говорили, говорили, що ні, це мій дитя живе.
Залишився один хлопчик, так? Один живий хлопчик, так?
Ні, це... А, а друга говорить, ні, це мій.
Ця каже, це мій хлопчик, це моє немовля. А ця каже, ні, це моє немовля. І вони не могли це одне немовля розділити між собою, тому що один хлопчик помер однієї ночі, так?
Так.
Скажіть, а цар був мудрим?
Так.
Так.
І, і що він запропонував?
Він запланував, він
Подивіться тут.
Взяти меч та розрізати живе дитя навпіл.
запланував
І що він сказав? Віддайте.
Од, один, одну половину однієї жінці, другу другої.
одну по...
А що сказала, ну, не справжня мама, ось вона, цього хлопчика. Що вона сказала?
Вона дозволила її різати.
Вона каже, так, подивіться. Так, каже, нехай буде не мені і не їй, це справедливо. А справжня мама хлопчика що відповіла?
Ні, не треба.
Ні.
Хай той, той хоч достанеться дитятко, тільки щоб вона його не вбила, то щоб він був живий.
Так, справжня мама сказала, нехай він живе у неї, аби лише був живим. Скажіть, Соломон здогадався, хто справжня мама?
Так. Так.
І що він сказав? Яке рішення він прийняв? Кому повернути дитятко?
Та, яка защитила його.
Мамі.
Та, яка захистила, та, яка сказала, нехай живе. І всі люди як відреагували на це?
Зо...
Вони, вони прославили Бога, так?
Хорошим вчинком.
І сказали, так, ця мудрість справді від кого?
Від Бога.
Від Бога. І вони почали боятись і поважати царя Соломона. Так Соломон дивовижно розсудив жінок. Сьогодні, якщо нам не вистачає мудрості, Слово Боже обіцяє, якщо ми проситимемо у Бога мудрості, то Він обов'язково нам дасть. Ну а зараз настав час вигадувати і малювати. Та спочатку поміркуйте над запитанням.
Де знаходиться мудрість? В голові, в бороді, в короні. Правильну відповідь ви почуєте згодом. Ну а зараз берімося до роботи. Сьогодні, я нагадаю, ми малюватимемо портрет царя Соломона, наймудрішого царя на землі. Я тут дещо вам приготувала заготовки, а сама малюватиму його обличчя з короною. Ви почекаєте, потім разом ми закінчимо роботу.
Так.
Добре?
Добре.
Я малюю овал. Це буде нижня частина обличчя. Так. Корону. Ось так. Завжди потрібно малювати легеньким натиском олівчика, щоб легко було непотрібні лінії стерти. Тепер бороду намалюємо цареві для солідності. Правда?
Так.
Царі мають складати враження серйозне на людей. Волосся, вуса,
Ось так.
ротик, брови, брівки є, так? Ще що в людини є? Носик
Глазки.
і очки, правильно.
І та руки.
Так.
А вуха де?
А вушка не видно. Вони заховалися у волосі. Так. Мій цар готовий до роботи з пластиліном. Відкрию вам таємницю. Щоб пластилін не брався до пальчиків, потрібно їх спочатку змочити у воді. Ви теж змочуйте. Ось так. Ну, сильно так не треба ж. Можна так стряхнути водичку. Зайву, так? Тепер нам водички не потрібно. Оберемо колір, яким, яким ми ліпитимемо, скажімо, корону чи обличчя. Хто з чого почне?
Корону.
Ти почнеш корону.
Я теж корону.
Дивно, справді пластиліном зазвичай ліплять Але оскільки наша програма називається як?
Малюваки.
Малюваки, то ми пластиліном малюємо.
Малюємо.
Можна, знаєте, навіть як?
Тому що це
Можна навіть трішечки відламати пластилін і отак пальчиком розтерти. Так буде колір більш насиченішим. Але добряче натискайте на пластилін, щоб він гарно розтирався по всій площині, ну, наприклад, корони. Ось так. Ти вже корону закінчив?
Так.
Що будеш далі робити?
бо- бороду.
Ну, борода у нас приблизно якого кольору може бути?
Чорного.
Варіанти. Чорний, може бути коричневий. У нас тільки чорний пластилін є, так?
Так.
Ну да.
Чорним легше чуть-чуть малювати.
Так, а я тоді буду обличчя робити цареві. Корона у мене вже закінчена.
А у меня еще нет.
М-м. А я буду виберу... М, вуси ще потрібно, так?
Да.
Так.
Это уже модно, когда черный есть.
М.
Вообще такая же борода, как и усы.
Машенька, треба більше розтирати пальчиком.
Угу.
Більше. Ось так. Давай ми це заберемо, щоб воно нам не заважало, добре? Будь ласка. Цього пластиліну тут достатньо.
Угу.
Ми лише розітремо добре, добре?
Угу.
Ось так. О, чудово! Давай ми тільки очки, молодець, Тім. Брівки зробимо, так?
Так.
А вот это.
Ось. Я думаю, що достатньо. Непогано вийшов цар. Так, мені тепер залишилось око. Друге око. А ще мені залишилося бороду закінчити. Все, я свого царя закінчила.
А я свои, а я еще нет.
Ми тобі спішимо на допомогу. Оченятка. В обличчі дуже важливо передати характер через очі, через міміку, рот, очі і брови. Вони дуже гарно від-, відображають характер цієї людини. І нам важливо в портреті показати мудрість царя Соломона. Ось які мудрі царі Соломони вийшли у Тіми, Маші і в мене. Ми чекаємо на ваші портрети, тож надсилайте їх до нас на програму, і ми обов'язково покажемо. А зараз настав час рубрики «Співанки», тож приєднуйтесь до нас.
Якось у вісні серед ночі Господь Соломону сказав: проси в мене все, чого хочеш, і мудрості цар попрохав.
Наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший цар Соломон. Прославився мудрий цар гучно, він суд справедливий чинив. Побачили всі, як незвично, жінок гордицям розсудив.
Наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший цар Соломон. І живи далекого краю, цариця прийшла, і вона прославила ім'я Господнє за мудрість та розум царя. Наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший на землі цар Соломон, наймудріший цар Соломон.
Де знаходиться мудрість? В голові, в бороді, в короні. Наша програма добігла кінця. Пора прощатися, та ненадовго. І пам'ятайте, справжнім джерелом мудрості є Господь.
До зустрічі!
До зустрічі!